У Кропивницькому розгорнули виставку робіт фотографа Дениса Кривого, загиблого бійця сил спеціальних операцій, позивний «Сяо». У цивільному житті він входив до сотні найкращих фотографів-натуралістів світу. Його роботи друкувалися в National Geographic та були відзначені міжнародними нагородами. Після повномасштабного вторгнення чоловік пройшов відбір у підрозділ ССО, загинув, рятуючи життя побратима під Бахмутом. Про Дениса Кривого, людину і захисника, що вмів показати красу природи. Наш наступний матеріал.
Доброго дня! Мене звати Денис, я тато Соломії Кривої, і сьогодні я хочу розповісти вам про свою професію.
Це відео Денис Кривий створив за життя для однокласників своєї донечки, щоб познайомити дітей з роботою фотографа-натураліста. А нині його світлини можна побачити на виставці у Кропивницькому. Її влаштувала дружина Галина.
Оцю роботу він дуже сильно любив. Вона якась така була неочікувана поїздка, не сильно там планувалася, але дуже гарний був світанок, і вона вдалася. І він з неї отримав блакитну стрічку ФІАП. Це дуже вагома винагорода. Це місце, де розвіяний його прах, тому що він дуже його любив і він попросив, щоб назавжди залишитися тут.
З-поміж більш як сотні світлин Дениса Кривого, що представлені на виставці, ця серія робіт з найулюбленіших місць фотографа – Національного парку на Миколаївщині Бузький Гард.
Він був завзятий, затятий, йому дуже подобалося те, чим він займався, і він завжди займався тим, що йому подобається. Якщо це фотографії, то з друком в журналах з міжнародними преміями. Якщо це дизайн, то так само співпраця з міжнародними компаніями.
Один із найкращих фотографів-натуралістів світу, його роботи в міжнародних журналах із престижними преміями.
Будь-яку справу, яку він робив, він її доводив до досконалості. Це його був життєвий принцип. Він дійсно входив в топ-100 найкращих фотохудожників-натуралістів. Дуже багато художників, які займаються натуралістичною зйомкою. І це дуже висока нагорода, більше для фотохудожника.
Після повномасштабного вторгнення 34-річний Денис поставив на паузу цивільне життя і пішов добровольцем захищати Україну.
Він дійсно горів бажанням приносити користь, серйозну користь. Він відчував в собі ці сили. І так йому вдалося, він пройшов важкий відбір в ССО, і він працював в цьому підрозділі, і його побратими казали мені, що дуже вражені тим, як швидко він пройшов шлях від «нічого не вмію, я для вас обуза» до того, що він почав вчити інших.
Загинув Денис під Бахмутом у травні цього року, рятуючи життя своїх побратимів.
Денис був дуже, як то кажуть, мотивованим воїном, дуже відповідальним, всі поставлені задачі виконував з повною відповідальністю, допомагав побратимам, якби був дуже відзивчивий, допомагав, брався за всю роботу, якби.
Дуже порядна людина і воїн. Знали, що фотограф, знали, що якби займається, але рівень вже узнали після загибелі. По його роботам видно, який він був. Він такий був і в житті. Яркий, відкритий. Що так. Дуже жалко, що так рано пішов. Мог ще багато зробити.
Фотовиставки робіт Дениса Кривого його дружина організовує у різних містах України, а разом з ними й благодійні аукціони. Таким чином збирає кошти для захисників. Для цього створила фонд «Сяо». Саме таке псевдо мав Денис.
Це неймовірні роботи, і люди мають бачити їх, вони мають знати, що в нашій країні є такі неймовірні місця. І я бачу, як ці роботи, вони по-особливому впливають на людей. Ці роботи продаються, а всі кошти, які я збираю, вони йдуть на допомогу його підрозділу.
Придбати роботи Дениса можна також на благодійних аукціонах у Telegram-каналі.
Дуже важливо зберегти те, що нас оточує, а саме фотографи дозволяють кожному доторкнутися до живої природи.
Вічна пам'ять усім загиблим захисникам. З Кропивницького Олена Бринза, Володимир Чернишов. Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон. Єдині новини.